Практично, тобто практично, як цей закон допоможе Україні очиститись від цих релігійних громад. Про це далі нам розкаже відомий релігієзнавець і професор Олександр Саган.
Пане Олександр, дуже вам дякую за те, що змогли до нас підключитися на ефір. І, власне, одразу питання, ми сподіваємося, трошки допоможе нам розплутати це коло, тому що закон такий трошки, мені здається, трошки дивний, як він буде реалізований. Чомусь неможливо одномоментно заборонити просто церкви, які пов'язані з Росією. Я так розумію, що це кожна парафія, кожна громада буде проходити цю заборону. От що вони зараз, ці громади, можуть зробити, щоб залишитися офіційно далі в Україні? Чи тільки перейти в ПЦУ? Але ми знаємо, що більшість з них не хоче цього робити. Чи для них є інші механізми, як залишитися в межах закону і не бути пов'язаним з РПЦ?
Ну, по-перше, давайте визначимося із поняттями. Закон не оперує поняттям заборона і поняттям ліквідація. Закон оперує поняттям припинення, і, власне, припинення – це є найбільше покарання, яке несе громада. Що означає припинення? Це позбавлення статусу юридичної особи. Тому не йдеться про заборону, про ліквідацію і про якісь інші речі, які більш властиві для тоталітарних суспільств. Громади будуть позбавлені, ті громади, які пройдуть суд, і суд буде вважати їх афілійованими із Російською православною церквою, і які не виконують приписи державного органу, вони будуть позбавлені статусу юридичної особи, але це не позбавляє їх можливості сповідувати свій культ, молитися, здійснювати літургію.
Пане Олександре, хто має подавати в такому разі до суду і чи суди, українські суди можуть витримати таку велику кількість позовів, бо це ж тисячі громад?
Ну, насправді, позовів буде не так багато. Чому? Тому що спочатку буде йтися про припис державного органу у справах релігій для митрополії, для єпархій, для монастирів, навчальних закладів. Громади – це вже організації, які афілійовані з афілійованими центрами. Тобто фактично йдеться про те, що щодо них питання буде вирішуватися, ну, майже автоматично, тобто подача в суд буде, як на мене, чисто формальною. І там суд має чітко визначені терміни в яких вони повинні розглянути ці позови. Тому почнемо, тобто почнеться вже сама процедура, і ми по ходу будемо бачити насправді обсяги роботи і ефективність цієї роботи.
А що можна уточнити? От ви кажете, припиняється статус юридичної особи, але люди далі фактично можуть збиратись молитись. Тобто, якщо це власність приватна, це церква, бо ми розуміємо, що так держава і комунальний орган просто розриває договір з цією громадою, бо вона втрачає статус, і вони далі не можуть знаходитись в державному чи комунальному приміщенні. Але якщо це приватна, їх дуже багато, цих новозбудованих церков, вони собі далі можуть ходити в свою церкву і молитись просто без статусу юридичної особи, та й все.
Так. І в цьому, скажімо, є і слабкість, і сила цього закону, тому що ті громади, які не орендують майно в держави або в комунальній власності, дуже мало відчують дію цього закону. Єдине, що будуть припинені договори із організаціями, які надають послуги, але я думаю, що і ці моменти вони вирішать і обійдуть.
Тобто вони можемо говорити, що фактично вони просто можуть в таке собі, якби, ну, підпілля, не підпілля. Ми вже знаємо факти в нас на Львівщині, коли вони просто десь збираються в яких хатах, які там, де ніхто не проживає, і просто проводять там свої обряди. Тобто, чи це може бути просто масово?
Ми не можемо уподібнити це Російській Федерації, де за визнання, наприклад, людина декларує, що він свідок Єгови, і зразу отримує 3 роки в'язниці. Ми все-таки демократична держава, яка зв'язана певними зобов'язаннями, міжнародними зобов'язаннями, і тому ми не можемо створювати там якісь загони чи направляти там силові структури для фізичного розгону чи там фізичного перешкоджання здійснення релігійних обрядів. Це неможливо, це наш шлях. Це перший момент. По-другий момент, Російська православна церква в Україні, вона все-таки довго виховувала своїх прихожан в цьому магічному богослов'ї, як би я назвав би, тобто там не скільки християнська віра, скільки таке магічне, віра в магію певну, тобто обрядовірство, яке набуло своїх таких якихось критичних форм. І тому ми повинні погодитися на те, що певна частина вірян, вони ніколи не вийдуть із Московського патріархату, вони будуть далі збиратися в вагончиках, десь в гаражах і відправляти свої культи, але це тільки питання часу. Я думаю, що десь 5-10 років максимум, що така практика буде активна. Я це дуже часто порівняно із комуністичною партією, яка на початку 90-х фактично керувала Україною, була більшість в Верховній Раді. Ми пам'ятаємо ці 242 депутати. Сьогодні вже ніхто і не згадує про це. Але потрібен час. Потрібен час і потрібна постійна профілактична робота в цьому напрямку.
Може, ще таке уточнення, все-таки, от як воно мені цікаво буде все-таки практично виглядати. От візьмемо, наприклад, найвідоміший там кейс Почаївської лаври. От, ну, як юридичну особу припинять їхню діяльність, але як фізично звідтам їх попросити? <laughs> Ми пам'ятаємо, як з Київською лаврою до сих пір монахи не вийшли всі. Тобто, як бачите, щоб це не було з силою, тобто, як держава тут мала би діяти, щоб виконати цей закон? Ми знаємо, що там вже створена, ПЦУ створила парафію, так само Києво-Печерська лавра, правда, настоятель не може приїхати, тому що це буде ледь не захоплення. Тобто там вже ніби є ця юридична структура, ПЦУ вже чекає, ось тільки піде звідтам МП, вони стають туди. Але фізично, як вони звідтам вийдуть?
Насправді, це одне з найскладніших питань, цей випадок із Почаївською лаврою. Чому? Тому що в самій лаврі за часи незалежності вже збудовано кілька приміщень, в тому числі величезний собор, який не є вже в переліку державної власності, і тому звідти дуже складно їх буде витіснити. А я думаю, поки будуть прихильники їх, то і неможливо. Йдеться про те, що через 2 місяці припиняються будь-які договори оренди державного і комунального майна, і це майно має бути опечатане, і потім держава чи комунальні підприємства будуть думати, кому їх здати в оренду або не здавати зовсім. Це перший момент. І другий момент, якщо ці приміщення не будуть звільнятися, то їх звільнення буде відбуватися через суд. Тобто власник майна держава або комунальні підприємства подають в суд, таким чином через суд виселяють їх. Такі випадки вже в Україні не поодинокі і відомі. І єдине, що ці суди тривали достатньо довго, Цей закон визначає чітку процедуру в часі щодо тривання цих судових позовів.
Але тут єдине, що ті люди мали би визнавати, знаєте, букву закону України. Мені здається, багато з тих, хто досі сидять в лаврі, вони просто це не визнають. Я не знаю, їх треба просто буде силою, напевно, звідти витягувати.
Якщо ви маєте на увазі Києво-Печерську лавру, то ті приміщення, більшість приміщень вже опечатані і держава їх контролює. Певна частина приміщень ще надана для проживання ченців. Ну, але знову ж це тільки питання часу і питання підтримки. Якщо люди перестають їх підтримувати, то це питання вирішується дуже швидко.
Я, власне, з ваших відповідей я розумію, що ви так оптимістично дійсно на це дивитесь, а в мене все-таки є такий страх, що оце умовне гоніння церкви для вірних цієї церкви навпаки стане таким посиленням в їхній вірі. Чи ви не бачите такої загрози, що вони можуть це таким чином перекрутити і навпаки це стане підсиленням для цієї церкви?
Це дуже характерно для московського патріархату. В них навіть є спеціальний термін для означення такої поведінки – це стояння у вірі. Звичайно, буде це і будуть певні особи, які будуть, мені, наприклад, це заявляли, коли я там приходив з лекціями, вони казали, що що би там не розказував, ми все одно будемо стояти за московський патріархат. І це молоді жіночки, там, які вже виховані в незалежній Україні, тобто 35-40 років. І зрозуміло, що ми магічне оце свідомість, магічне сприйняття віри ми не зможемо побороти якоюсь логікою чи якимись переконаннями. Бо вони прямо заявляють, що ми вас слухати не будемо і навіть не хочемо вслухатися в те, що ви в якісь переконання. Так? Тобто от вони для себе прийняли це рішення і вони будуть залишатися в цій вірі. Але, знову ж, питання часу, час, який лікує, час, який вирішує, зокрема, ці питання. Головне, що ми почали процес демосковізації нашого духовного простору, і ми почали процес уже зрушення в сторону і закриття впливу Москви, московських структур на наш духовний простір. Це не відбувається одномоментно, це не можна зробити як більшовики в 20-х роках, коли там присилали своїх комісарів і розстрілювали священиків. Так, це Зрозуміло, що в демократичній країні це неможливо, і в суспільстві є очікування, що от завтра ми проснемося, а московського патріархату не буде. На жаль, нам треба зрозуміти, що питання віри – це не питання політичної партії чи громадської організації. Це достатньо складна матерія. Через релігійні переконання люди готові жертвувати своїм здоров'ям і навіть своїм життям, і тому ми не повинні тут робити якісь речі кавалерійськими такими атаками. Тільки через переконання і через норму закону. Так, на сьогодні йдеться саме про найбільше покарання – це позбавлення статусу юридичної особи. Але якщо ми зрозуміємо, що сьогодні понад 3000 об'єктів державного комунального майна знаходяться в оренді Московського патріархату, то вже понад 3000 громад повинні для себе вирішити, чи готові вони йти з цих приміщень в оці ж самі гаражі чи вагончики, чи вони все-таки будуть якісь приймати рішення щодо розриву афілійованості із Московським центром і поступово українізуватися.
Можна таке ще уточнення, от я просто згадую початок 90-х, коли були скандали, великі конфлікти на заході України в селах за храми через відновлення католицької церкви. Як зараз не допустити цих конфліктів всередині громад, коли, наприклад, от суд, ну, беремо, наприклад, от навіть село Віднів, про яке ми сьогодні говорили в ефірі, де ну, ця церква до сих пір під УПЦ МП, а вона закрита на час війни, щоб не було конфліктів, але був вже конфлікт через те, що занесли туди загиблого військового, але священик відмовився відкривати царські врата. От вона старовинна, ця церква, наскільки я бачу з фото, і це, очевидно, комунальна власність і, можливо, навіть під охороною державною, як архітектурна пам'ятка. От зупинять, ну, суд визнає, що не мають залишити приміщення, збереться все село, ну, тобто, бо чітко вони там поділені в селі. От як не допустити, щоб вони там просто не почали один одного бити всім, чим бачать, і громити церкву навіть?
Є <clears throat> законом виписана процедура, яким чином вирішуються такі питання, такі конфлікти. Тобто у нас дозволено почергове відправлення. Тим більше, що МП у нас залишилося ще на юліанському календарі, а ПЦУ перейшло на новоюліанський календар, тому багато свят вже будуть навіть розведені в часі на 2 тижні.
<clears throat> це полегшує оці речі, які зв'язані з почерговим використанням. Це перший момент. Другий момент – тільки роз'яснення робота і пояснення людям, яким чином можна це уникнути. Тому якщо є бажання вирішити це питання, повірте мені, це легко вирішується. І навіть попри заборону Онуфрія і на благословення на почергове богослужіння, яке прописано в законі, до речі, в багатьох храмах МП сьогодні існують ці почергові богослужіння. Так? І,
Тобто віддалі домовлятися про черговість і ділити оцей храм, якщо він такий важливий всім в селі, по черзі.
ну, звичайно, звичайно. Але чому Онуфрій і його ієрархія бояться почергового богослужіння? Бо є практика. Як тільки вводиться почергове богослужіння, через 5-7 років всі з МП переходять в україномовну церкву. Розумієте? Тому що це і зрозуміліше, це і ближче ментально, і ці процеси якби є об'єктивними, і тому вони бояться цих почергових богослужінь. Але люди завжди можуть домовитися, якщо вони хочуть вирішити питання. Якщо у них завдання з керівного центру за певні кошти далі роздмухувати конфлікти і напругу в суспільстві, тут ніяким іншим чином не можна вирішити, окрім як притягнення до відповідальності провокаторів і тих, які нагнітають цю ситуацію.
Дякую. Дозвольте, що останнє питання все-таки підсумкове. На початку 22-го року, точніше, на початку повномасштабної війни, було очікування, що зараз просто всі почнуть переходити в ПЦУ, ну, з УПЦ. Ця хвиля почалась, і вона знову так приморозилась. От з чим ви пов'язуєте, що зупинилося в цей потік переходів і що людей далі оцей аргумент не пробиваємий? Тут політика ні до чого, ми Українська православна церква, ніякий ми не московський патріархат, відстаньте. І вони дійсно, деякі громади, де я бувала, вони там збирають гроші на українських військових, моляться за військових і кажуть, найдіть нам докази, що ми працюємо на Росію, тим паче, що в травні ж 22-го року УПЦ переписало свій статут.
Так, маніпуляція свідомості відбувається постійно. Ну, власне, 300 років досвіду маніпулювання українською свідомістю, надзвичайно великий досвід щодо цього. В травні 22-го року вони навіть зробили імітацію розриву з Москвою. Хоча зрозуміло, що Ну, більшість фахівців і людей церковних розуміють, що ніякого розриву насправді не відбулося. І люди на місцях, особливо в селах, вони дійсно переконані, що це українська церква, тому що йде відповідна інформація від священників, які просто маніпулюють ними і маніпулюють інформацією. Зараз, відповідно до нового закону, Державний орган у справах релігії, він сформулює припис, де чітко означить, що які дії треба зробити митрополії загалом, чи кожній окремій єпархії, чи кожному монастирю, з тим, що ми повірили, що цей розрив насправді відбувся. Якщо це не відбувається, тоді вже вступає в силу вже процедура покарання, власне, зняття з юридичного обліку цих громад. Тому зрозуміло, що сьогодні ситуація непроста, і з людьми просто треба працювати, і людям треба роз'яснювати. Вони переконані в тому, що розказує священик, але якщо спростовувати очевидними фактами, я знаю багато прикладів, коли люди починають по-іншому розглядати цю ситуацію.
Дякую вам велике за цю дуже цікаву розмову. Насправді багато чого для себе відкрила нового.
Дякуємо дуже.
Дякую.
Дякуємо, до побачення.
На все добре, щасливо.
Найбільш цікаво, власне, що почула.